Здоровенькі були у наших білефельдерів. Але мова буде не тільки про них, а й і про всю нашу птичку. Птиця з міста. Десь півтора тижня тому ми продали ще останню партію інкубаційного яйця по білефельдеру. Відправляв я 25 штук, а 9 було неоплоду. Ось так працює наш півень під час вже практично не сезону. Він вже відпрацював своє, поховалися вони, не можу їх знайти, там вони сидять. Відпрацював він свій сезон, курочки наші якраз от забрали в нас останнє замовлення і вони перестали нестися. Де вони ще є? Перестали вони нестися, не знаю чому, там десь одне-два яйця. Квочок у нас досить багато, з білефельдера у нас було 3 квочки. Ну ходіть, я вас покажу. Поховалися, вони ще гріються на останньому осінньому сонечку. У нас було 3 квочки, зараз вони не несуться. Там десь одне яйце через день чи через два нам попадає, хоча десь треба буде по курчах подивитися, можливо, щось вони і приховали. Але загалом віднеслися вони непогано. Ми зараз підемо і подивимося, які виросли дітки від наших білефельдерів. Наша ще яка була така одна неприємність, ось такий літній вольєр. Ми тримаю тут каченят, каченят там було практично місяць. І в один прекрасний день, десь 2 тижні тому, дверка, напевно, була добре не закриті, і щось нам їх потягло. Одне тільки каченя лишилося, і то було не з надкушеною головою. Ось, не знаю, що це було, чи то була лисиця, чи тхір, але результат маємо на лице. Така в нас була втрата велика по мускусних каченятах. Шкода, але нічого не вдієш. Зараз у нас тут курочка Амрокс, вона у нас прихворіла, я не знав, що, я її від глистів, я від бліх і від цього цей, що тільки міг, її кропили і пропоювали, а виявляється, в неї проблеми з зобом. Запалення зобу. Я не можу його почистити, тому що воно дуже худа, я й води заливав, і полокав, і розминав, і ніби трошки менше. Попробую таким от макаром розминання зобу, потім вам покажу і розкажу, чи щось з того було. Ну, хоча мені здається, що вона не мучилася, її простіше прибрати. Так, поїхали далі. Ось одна. Це наш Вася. Він сам по собі ловить миші, гарний кіт. Це ось одна курочка, щось вона прихрамує, десь, напевно, стрибнула або що. Тому що вони не хромали, коли я їхав на вихідні. Це тато німець, мама німкеня. Бачимо, що росте воно досить непогано. І вона вже потужна така буде тітка.
Буде як і батьки. Зараз я її запущу сюди. Так, запустили ми ту курочку туди. Ось у нас був обід. Зараз гарне осіннє сонечко. Люблю таку пору золотої осені. І кури наші поїли і чемно сидять. Так, по Білефельдеру. Ось там наші курочки, якщо видно. Це півник старшого поголів'я. Грудка жовтенька, гарненький, він мені подобається. І в нас ще є один півник з молодшого виводку. Ми зараз підемо на них подивимося. Але я хотів вам показати Білефельдер курочки. Ось бачите, ну, там хрома, що була там, а ці дві, їх і 5, трошки менше. Не знаю, чи вони ще підростуть, чи вони вже такі лишаться. Треба буде потім ще їх попробувати на вагу, які вони, тому що важко з ними. Дуже вони, як на мене, тугувато ростуть, не знаю чому. І вже їх глистогонили, і дупу хукали, але ось такі вони, як то кажуть, результат на лице. У нас є з першого виводку 5 курочок і півник, і з другого виводку є 2 курочки і півник. Ті дві курочки тут, вони набагато молодші, але вони їх догнали. Ось ми маємо представницю Білефельдер. Вона також буде рослою, головна така набурмошена, не така вигляд ніжний, ладний, а більш такий жорсткіший. Тут наша курочка Барбез'є. Вона одна єдина з виводку лишилася. Я там продав курчат був і лишилася була одна курочка. Вона була маленькою, але бачимо, виросла, їй нічого не бракує. Так, а ось тут наш другий виводок Білефельдера. Цей півень взагалі жовтіший. І, по-моєму, він навіть більший за тамтого. Більше він мені так сподобався, тому що основне в півні Білефельдера, це має бути жовта грудка. В ніякому разі не сіра, тому що це вже йде відбраковка по породі, а в півні Білефельдера грудка має якомога бути жовтою. Більше жовтого, ніж сірого. Щось ми побачили і злякалися. І вон там дві курочки ще біля нього є курочки, від нього менші. Одна більша, друга та, що у нас з дубкою менша, та, що там сидить, трошки більша. Можливо, вона і вийшла з чистого яйця Білефельдер з-за кордону, ті, які до нас приїхали минулого року з Німеччини. Тут, ще є мінорка, три курочки легорна, це від нашого півня, і там на тому подвір'ї легорни є, які приїхали з Чехії. Лівінська ситцева і молоді курочки Амрокс. Кури Амрокс кропив, я кропив, не знаю, блохи цього року були чомусь тут скажені. В селі таких не було. Кропив я 3 рази. Недавно знов прокроплював, все обробляв від бліх. Кури шолопаються, але маю надію, що вони трохи потравили. Буду дивитися, чи там щось нанеслося, то тоді вже вам скажу, чи потравились, чи ні. Півник Амрокс відпрацював шикарно, курочки неслися гарно. Навіть, до речі, потепер під час линьки Амрокс несеться найкраще після Леггорна. Білефельдер, я казав, перестали нестися. Амрокс десь чуть-чуть підношується. І найкраще в нас несуться це леггорни. Ну, нікуди не дінеться, порода яєчного напрямку. По амроксах з молоденьких ми мали 5 курочок, одна нас покинула, лишилося 4, але з тих 4 одна йде в відбраковку. Ось вона, вона росла найшвидше. Вона росла найшвидше, і зараз ми бачимо, що в неї гребінчик, вона і темна, темні лапки має, і темніша, темна дуже за них, і в неї гребінчик такий досить великий, тож маю надію, що вона скоро буде нестися. Це молоденька курочка Білефельдер. В одної вже там гребінчик, бачу, підростає, одна і друга вже таки робляться потужні тітоньки. Ось хотів вам показати цю мішану. Ну, не мішана, вона відбраковочка вийшла, от бачите? Але курка така вже потужна, гребінчик росте, щоб їй трошки налитися, і думаю, що вона не скоро занесеться. От прийшов півник Білефельдер показатися тут. І курчата Амрокс. Цього року у нас по амроксах найбільший виводок, що ми собі залишали. Щось вони там собі шолопаються, треба буде там насипати пудри від бліх, і хай вони собі в тій пудрі купаються. Ось такий коротенький огляд нашого пташиного господарства. Потім з часом якось розкажу про кожного окремо. У мене є там списки, хто як неслись, кури я собі веду, всі записи роблю. Зараз вони вже у нас довгий час разом бігають. Амрокси з леггорном і з курчатим окремо, тільки ще тримаємо Білефельдера. От. А ці вже на загальному подвір'ї бігають разом. Ну і лівенська ситцева. Я такий був маленький когутик, всі його кусали, а тепер диви, який гарний виріс півень. До речі, він на продаж, кого би цікавило, питайтеся. Півники Білефельдер також будуть на продаж. Кого цікавить, звертаємося. Мінорка на продаж півні і лівенська ситцева. Два є півники хороші, один, три вірніше, а два чомусь стали білими. Ну, вони підуть потім нам на смачний бульйон.
Не хочуть дуже їсти мелене, але коли їм насипати і лишити на цілий день, в них вибору немає. На цьому ми будемо прощатися. Всім мирного, тихого, спокійного дня, любові і Божої благодаті. Отакий потужний півень.